Я вітаю вас усіх. Ви знаєте, минулої неділі працювала, але дуже хотілося засвідчити своїми переживаннями, <laughs> відчуттями після посту. Дуже хочу вас надихнути на те, щоб ну, ніколи жодного зібрання не пропускали, ні пост, ні отакі недільні зібрання. По п'ятницях. Бог, от те, розкажу те, що мені Господь показав. Ви знаєте, другий день, здається, був, і Вітя наш. Супер. <laughs> Прославлення від Господа, да. Пісня така звучала, оця слова най-най-най. І всі раділи. І начебто радість така переповнювала мене. Але тут такий сильний біль в серце, такі кілки дерев'яні я побачила. Я кажу, Боже, що це таке? Ну, ніколи в мене <laughs> серце так не кололо. Кажу, Ісус, це що? А він каже, це моє серце так крається. Каже, я приготував для своїх дітей шикарний пир, застілля. Каже, в мене є жива вода, в мене для кожного є те, в чому він має потребу. Каже, але в мене серце крається тому, що багато з моїх дітей знехтували цим запрошенням. Каже, вони знайшли собі причини якісь, щоб сьогодні тут не бути. І каже, а я хочу їх накормити, напоїти, все покрити, любу, любу, любу потребу, в чому він, да. І ви знаєте, він каже, я хочу з ними танцювати навкруги оцих столів, накритих, шикарних. Це таке було, знаєте, відчуття. З однієї сторони Ісус каже, я все приготував, а з другої, що серце розривається від болю. Він каже, а тоді вони будуть казати, що ну, мене немає, я не почув. І друге таке видіння. <laughs> Ми з вами як овці, да, і в Біблії багато таких, знаєте, порівнянь є. І я бачу, отара овець стоїть, я розумію, що це ми з вами. Перед нами стоїть Ісус, отак, розкривши свої руки в різні сторони, по обидва боки стоять янголи, а нападає вовча стая. І вони не нападають, вони скаляться, знаєте, отак, але в Ісусі, це було пісня е, Лев із колена Іудіна. Вот. І в очах Ісуса влада, сила. І оті вівці, які ми з вами поступово, хто дивиться на Ісуса, він отримує оцю силу, оцю владу, і він стає поруч з Ісусом і захищає інших, які ще слабенькі овечки. От. І наостанок таке слово: приготуйте путь для Ісуса, але приготуйте путь, шлях в своє серце.
Кто жаждет, на того Бог и зальет. Жаждите сегодня, завтра, каждый день, в собрании, не в собрании, на любом месте. Скажите: Иисус, я жажду, я не знаю, где ты, какой ты, я хочу тебя познать. Покажи мне себя, свою силу, свою любовь. Вот все, что вы не понимаете, все и говорите Иисусу. Иисус, Он придет на жаждущее сердце. Пусть Господь благословит вас всех и даст каждому откровение, слово, картину. Каждому, кто в чем нуждается. Люблю всех и спасибо за такие посты.
І ми.